У нас сьогодні рік від запуску електронного квитка. За рік насправді було здійснено колосальну роботу, я вважаю. Тобто покращення очевидні, і насправді вони складаються з таких дрібних речей з точки зору пасажира. Дійсно, зараз вже водії відкривають всі двері, перед носом людей не ходить готівка і не передають за проїзд в першу чергу. Тобто мінімізувався контакт між водієм і між, і між пасажиром, а це знову ж таки краща якість перевезення. Тобто водій має можливість концентруватися власне на тому, чим він має займатися, на власне на дорозі, а пасажир має можливість безконфліктно, без проблем завалідуватися і далі вже їхати по своєму маршруту. Також, умовно, з переваг я пройдуся коротенько по тих речах, які, які в нас були. Тобто було озвучено, що найвищий тариф, там, грубо кажучи, по готівці, і насправді готівкові оплати мали бути ще більші. Завдяки, власне, високому тарифу на проїзд за готівку ми маємо такий низький відсоток, тому що люди розуміють, що набагато зручніше все-таки користуватися безготівкою, леокартом чи банківською карткою. І ми після кожної зміни, яка підтримує, власне, цей безготівковий спосіб оплати, чи це є там, знову ж таки, тарифоутворення, чи це є там запровадження безкоштовної пересадки, ми спостерігали постійну динаміку зниження відсотку, відсотку готівки. Тут коротенько описані лише частина тих речей, які, в принципі, є, я вважаю, перевагами для, для пасажира. І як наслідок тих таких дрібних, в принципі, переваг, ми маємо наступні такі глобальні, глобальні якісні показники. По факту почалося все з того, що ми дали людям можливість розраховуватися з використанням Леокарт, з використанням банківських сервісів, Apple Pay, Google Pay, банківська картка. І що готівкою, коли ви розраховуєтеся, обов'язково видається відповідно паперовий квиток. Це дало можливість облікувати всі операції, які здійснюються в громадському транспорті. Тому що ще рік тому вся ця готівка, яка ходила в громадському транспорті, вона не була облікована, тобто водій кожного дня він отримував там частинку офіційної заробітної плати, але частину коштів ніхто не знає достеменно, скільки насправді, крім самого ж водія, він приносив після зміни додому. Що ми зробили? Ми забрали в нього цю всю необліковану готівку, виплатили йому повноцінно прозору заробітну плату з усіма нарахуваннями і, власне, запустили цей механізм таким чином, щоб і пасажир контролював водія, щоб пасажиру було зручно користуватися, власне, системою, і контролер, знову ж таки, мав можливість контролювати як водія, так і, знову ж таки, пасажира в частині тих всіх речей. Станом на сьогодні за рік Андрій Іванович озвучив, це правда, понад сто двадцять мільйонів валідацій в системі в нас є за цей рік. Тобто ми вийшли на показники понад одинадцять мільйонів пасажирів, здійснює там одинадцять мільйонів поїздок кожного місяця.
І, відповідно, ми маємо постійну динаміку збільшення кількості карток, які видаються. Тобто люди, маємо зараз триста чотири тисячі пільгових карток Леокарт, за які це також суттєва зміна, тому що місто почало прозоро виплачувати перевізнику за кожну валідацію, не по коефіцієнтах, не по обстеженню пасажиропотоків, а по факту місто виплачує за кожну валідацію, і це психологію водія змінило докорінно, тому що водій, бачачи там умовно кілька пільговиків і учнів на зупинці, він не проїжджає, як це було раніше, він зупиняється, він відноситься однаково, ставиться як до платного пасажира, так і до пільговика, тому що на сьогоднішній день немає безкоштовних пасажирів. На сьогоднішній день є пасажири, які оплачують самі за себе, або за них оплачує місто в еквівалентному розмірі. Це є тринадцять гривень за одного пільговика і шість п'ятдесят за одного студента. Що стосується студентів, тобто ми, по суті, з одинадцятого грудня, чого не було раніше, дали можливість студентам здійснювати проїзд більш ніж вдвічі дешевше, ніж до того, тому що ми з п'ятнадцяти гривень знизили, скажімо, мінімальний поріг тарифу до тринадцяти гривень, а студенти ще отримують п'ятдесятивідсоткову пільгу, тобто студенти оплачують на сьогодні шість п'ятдесят. І, відповідно, ви бачите, що динаміка поїздок студентськими Леокарт суттєво зросла, і ми бачимо, що ця динаміка збільшується кожного місяця. Відповідно, також студенти є категорією, яка найбільш активно користується, власне, пересадкою, тому вони розуміють, наскільки пересадка є корисною, тому що не, не, не треба очікувати сьогодні, скажімо, свій, свій автобус, там, умовно, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви виходите, бачите, в своєму напрямку зразу їде якийсь інший маршрут, сідаєте на нього, потім автоматично на найближчому пересадковому вузлі сідаєте, пересідаєте там, в трамвай, тролейбус чи інший автобус і маєте можливість швидше і без додаткових витрат дістатися до місця свого призначення. Що стосується пересадки, це насправді досить така вигідна на сьогоднішній день річ, тому що сім'я з двох осіб, яка їздить на роботу щоденно двадцять один — двадцять два робочих дня впродовж місяця і їдуть туди і назад, скажімо, з пересадкою, вони економлять чотирнадцять тисяч гривень кожного місяця. І відповідно ви бачите, що безоплатна пересадка, показники також кожного місяця зростають, тобто люди активніше користуються і вони вже розуміють переваги безкоштовної пересадки. Що стосується показників, які є, по суті, ключовими і які тягнуть за собою дуже багато позитивних речей, тобто це є, по суті, оця детінізація. Тобто виручка в громадському транспорті, вона зросла. І це є офіційні прозорі кошти, які дають можливість підприємствам використовувати на оновлення рухомого складу, на підвищення заробітних плат, на сплату податків, які в подальшому також розподіляються в міському бюджеті. Тобто це є насправді дуже позитивні речі. Ви бачите на слайді, скажімо, виручка А Т П один, Левова частка є, звичайно, безготівка. Ви бачите сірим справа. Рік тому це лише готівка. Зараз ви бачите, що відсоток готівки в виручці, попри те, що вона один, одна поїздка двадцять п'ять гривень, то практично вдвічі дорожче, ніж, ніж одна поїздка з використанням Леокарт, але виручка, тим не менше, від готівки суттєво впала, а виручка від, саме від безготівкових способів оплати, вона зросла. І практично підприємство від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів отримало додатково на те, щоб проводити ремонти, оновлювати рухомий склад, підвищити ті ж заробітні плати для водіїв, що насправді мега позитивно вплинуло на, на роботу кожного з підприємств, тому що це є робота по кожному з підприємств. Це є, власне, ключовий показник, який, про який ми говоримо. Тобто ми практично перевернули все з ніг на голову. Тобто рік тому в громадському транспорті, в автобусах, зокрема, тільки готівка і тільки там пенсійні посвідчення, тільки були зачатки валідації з Леокарт. Зараз це є дев'ять відсотків готівкових оплат, і кожного місяця ми бачимо, що поступово цей показник далі зменшується і, відповідно, а більш привабливими стають все-таки способи безготівкової оплати. Оновлення рухомого складу – це також як наслідок цієї реформи, тому що підприємств появилися обліковані прозорі кошти, і ці кошти можна скерувати в тому числі на оновлення рухомого складу. На сьогоднішній день близько вісімдесят автобусів за цей період оновлено зі сторони перевізників. Ви бачите, що, скажімо, появилися в нас нові перевізники, ми відкрили там нові маршрути, яких раніше не було. дванадцятий, сорок восьмий, п'ятдесят сьомий, сорок п'ятий відновився силами комунального підприємства, а також ряд маршрутів, які практично, практично вже десь не функціонували майже, де був один-дві одиниці рухомого складу на маршруті, вони відновили повноцінну свою роботу, так скажімо, як двадцять третій, який, який, крім того, що він відновив повноцінну свою роботу, він також і зараз, по суті, з новим рухомим складом, з низькопідлоговими, хорошими, якісними автобусами. Ми також активно працюємо зараз по оновленню рухомого складу трамваїв. Звичайно, придбання одного нового трамвая – це і колосальні кошти, це і там півтора-два мільйони євро. На жаль, ми не можемо в час війни собі таке дозволити, але тим не менше ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб оновлювати рухомий склад, залучати модернізований європейський рухомий склад, хай не новий, але досить в якісному стані. Ми маємо трамваї з Берліна вже, вже чотири трамваї з Берну, з швейцарського, також до нас, і скоро вони вже вийдуть на маршрути нашого міста. І також е, трамваї з Базеля. Ми очікуємо, що в двадцять п'ятому році ми вже будемо мати трамваї з Базеля. Також вони всі обладнуються системою електронного квитка і дають можливість економити в тому числі електроенергію для Львівелектротрансу. По кількісних показниках ви бачите справа, умовно, це є збільшення випусків, тому що на початку, коли ми запускали, то водії Десь ігнорували ці всі зміни, розуміючи, що десь місто хоче вилучити в них необліковану готівку, але тим не менше, бачите, щомісячна динаміка – це і збільшення кількості випусків рухомого складу. Тобто ми починали з грудня, чотириста сорок дві одиниці рухомого складу було щоденно на маршрутах, зараз це і майже шістсот, п'ятсот вісімдесят три одиниці. Тобто перевізники А Т П один на понад десять відсотків збільшило випуски, приватні перевізники від десяти до тридцяти відсотків збільшили випуски рухомого складу на маршрути. І також, знову ж таки, в нас появилися, ринок став більш прозорий, більш чіткий, і, і перевізники нові появилися, які в нас на конкурсних засадах прийшли і конкурують з іншими перевізниками, власне, на рівні. І це збільшення кількості рухомого складу, ви бачите зліва, якраз мало наслідком збільшення кількості пасажирів, тому що якщо транспорту більше, інтервали скорочуються, відповідно стає комфортніше користуватися громадським транспортом і, відповідно, ви бачите, що люди все-таки користуються активніше. Тобто ми, якщо беремо січень місяць, там ми з восьми до понад одинадцяти мільйонів пасажирів ми маємо тих, які користуються активно кожного місяця громадським транспортом. Тут коротенько те, про що я, в принципі, озвучував. Є ряд маршрутів, де ключових, де відбулося збільшення рухомого складу кількості на маршрутах. Тобто це, знову ж таки, скорочення інтервалів, менша завантаженість громадського транспорту і, відповідно, більший комфорт для пасажирів. Заробітна плата водіїв. Тобто те, про що ми, власне, говорили, тобто ми облікували повністю всю, всю виручку в громадському транспорті, і це дало можливість ту необліковану готівку, яка була, залишалася водія, виплатити йому у вигляді прозорої заробітної плати. А Т П один на сьогоднішній день має понад сорок сім тисяч середня заробітна плата одного водія. І є, хочу вам сказати, що є ще вакансії, і насправді ну, є проблема з водіями навіть при такій заробітній платі, яка, я вважаю, досить є немаленькою, тим не менше водії поступово набираються, але, але немає якогось такого піку, тому що зараз з, з людьми насправді всюди дуже тяжко. Але водії відчули перевагу цієї реформи, тому що водії на сьогоднішній день з офіційною прозорою заробітною платою отримують належні відпускні, належні лікарняні і насправді відчули переваги цього соціального пакету. Стосовно податків, ви розумієте, що збільшення зарплат – це автоматично це є збільшення сплати податків до міського бюджету. Тобто ми маємо сукупно майже вісімдесят вісім мільйонів додатково коштів за рахунок того, що ми детінізували оцей ринок перевезень в громадському транспорті. Тут коротко ще інформація про витрати на проект і, відповідно, яка є вигода. Тобто, насправді рухаємося далі. Як озвучив Андрій Іванович, ми сьогодні запускаємо мобільний додаток на сервіси в Android і на сервіси Apple. Відповідно, вже з сьогоднішнього дня можна буде скористатися мобільним додатком. Я думаю, що ми, може, Микола Васильович коротко розповість про мобільний додаток, і ми показуємо просто ролик, яким, як ним користуватися, в принципі, так, щоб вже не, не показувати практично. І далі вже, я думаю, що сьогодні десь після обіду вже можна буде повноцінно на всіх майданчиках завантажити цей додаток і ним користуватися. Він наразі е, містить функціонал, який дає можливість оплачувати за поїздки, не носити з собою картки, обліковувати час, який необхідний для поїздок і в рамках якого здійснюється також пересадка. В подальшому ми будемо надбудовувати і, відповідно, інтегрувати туди питання абонементу, питання диспетчеризації і інші питання. Тобто далі попереду, що насправді дуже велика робота.
Друзі, дякую. В першу чергу хочу подякувати команді електронного квитка за величезну роботу, яка була проведена. Оце останній крайній слайд, який показав Олег Володимирович в частині, що стосується витрати і які позитиви в коштах отримало місто. Це не до порівняння. Тобто перший рік, якщо квиток він розраховується на окупність десять років, то фактично ми за перший рік роботи вже питання окупаємо від тих позитивів, коштів, які виходять в сніг. Це дуже такий позитивний меседж. Друге питання. Сьогодні запускаємо і додаток, і є доступ до e-шопа. Напоминаю, тому що щоб могли користуватися, щоб ви могли перевірити свої поїздки по Леокарту, в першу чергу. Могли подивитися, дивіться на сайті Львівавтодора і Леокарта, там ці всі посилання є. В частині, що стосується мобільного додатку, ми зробили заявки на Apple і на Google на розміщення їх в App Store і в доступ до додатка в App Store і в Play Market. В Play Market вже з'явився, тільки що я поставив для себе і провів оплату вже перше поповнення по коштам. І очікуємо до, до години часу зараз публікацію на App Store, щоб можна було користуватися. Скачуйте для себе і можете користуватися. Пересадкової дії по ку ар коду квиточок. Тобто функціонал цікавий, відрізняється від особливостей оплат банківською картою або Леокардом, то що гроші списуються за квиток зразу. В мобільному додатку гроші будуть списувати зразу. Можна купити необхідну кількість квитків, там наперед хоч сто квитків, а активовувати вже по мірі необхідності і по мірі поїздок. Особливості, зараз коротеньке гарне відео наші комунікаційщики зняли. Давайте подивитись для себе коротенько.
Тепер для оплати проїзду можна придбати пересадковий квиток у застосунку Леокарт. Ось так виглядає застосунок. Завантажити його можна в App Store чи Play Market. Для оплати проїзду потрібно обрати квиток, вказати кількість пасажирів і кількість квитків, яку хочете придбати. Далі здійснюєте оплату, активовуєте квиток, Та прикладаєте телефон з ку ар-кодом до зчитувача ку ар-коду на верхній частині валідатора. Від моменту активації квитка до сорока хвилин ви можете безоплатно пересісти на інший транспорт. При кожній пересадці потрібно обов'язково валідувати ку ар-код. Після закінчення терміну дії квитка можна доїхати до кінцевої зупинки. При перевірці контролю оплати проїзду необхідно надати контролеру телефон з активованим ку ар-кодом для перевірки.
Якщо ви бачите, що банківська карта або Леокарт ми прикладаємо до нижньої частини валідатора, там, де є зчитувач відповідний, то для м, е, можливості користування мобільним додатком є права верхня сторона, таке е, спеціальне місце для того, щоб можна було прикласти і читати ку ар-код. Тобто це така особливість, тому що якщо ви будете в нижню частину прикладати телефон, і у вас активовано ен еф сі пристрій, у вас читає п'ятнадцять гривень спише, а не тринадцять, як е, за поїздку з Леокарт. Зрозуміло, так? Да? Спробуйте сьогодні скачуйте і до вечора вже будете мати свої, свої відгуки по цьому питанню. Доповідь закінчу.
Себе додам, тому що є були хороші запитання. Ми пам'ятаємо повне розгортання електронного квитка як депутати. Тобто є представники члени комісії. Ми дійсно працюємо разом зараз з департаментом, з Львівавтодором. Так, можливо, воно дійсно трошки затягнулося. Були технічні проблеми і буде, напевно, тяжко пояснити громаді законодавчі програми. Але вони існують і на сьогоднішній момент працюється. І якщо в мене є змога, то я все ж таки, бо ми пробуємо зараз донести до Міністерства інфраструктури, нас пустити в пілотний проект, щоб ми вже допрацювали систему оплату за перевезення в маршрутках. І тоді ми дійсно зможемо говорити про таку річ, яка ми обіцяли як там депутати, як чиновники, що буде запущений проект щодо абонементів загального транспорту. Є, на жаль, деякі законодавчі рівні, які це того не дозволяють. Ми зараз стараємося на методі співпрацювання з Міністерством інфраструктури це виправити, поправити і хоча б пілотним проектом запустити. Основні речі, які електронного квитка, як пан Олег розказував, це детінізація ринку, це дало нам можливість чисті, відкриті стосунки з перевізниками, в тому числі залучити інших. Покращення з громадського транспорту, ну, є критичність, є проблеми, їх стараються вирішуватися. Можливо, не настільки швидко, якісно, як би це хотілося, як це можна показати десь на презентаціях. Кожен зустрічався з проблемою, хто користується електронним квитком, і ті зауваження старалися відпрацьовувати разом з Львівавтодором. Максимально в короткі терміни, ну, крім хакерської атаки і проблеми з зв'язком, які, в принципі, не від нас сильно залежали. Думаю, що справилися. Подальші речі ми дійсно будемо заявляти. Олег мав хорошу пропозицію показати додаток на річницю.
Вона дійсно у нас сьогодні є річниця. Ми м, попробували її запустити. Я надіюся, що громаді сподобається, тому що якщо говорити з соціальних мереж, які ми спілкувалися, перша річ була це позбавитися пластикової карточки, автоматизувати з тими теперішніми реальностями, які є, це додатком. І я вважаю, що на сьогодні команда справилася. Решта речі, я надіюся, що в дуже короткий термін, якщо буде така воля з Києва нам хоча б пілотний проект дати, я думаю, що ми в швидкий період зробимо всі решта речі. Десь коротко так.
Супер.
Я ще фінально би хотів дійсно подякувати команді Львівавтодора, Миколі Васильовичу Лосюку, Ігорю Зінкевичу, тому що це спільна праця і насправді тільки в спільній праці десь є позитивний результат, тому що нам потрібно було багато технічних речей пропрацювати, є велика кількість юридичних документів, програм, положень, там, рішень про тарифоутворення, які, власне, завдяки Ігорю Зінкевичу стало це можливим і передбачити відповідні кошти в бюджеті, і також прийняти спільні консолідовані оці рішення, яким чином має відбуватися взаємодія з перевізниками з, в частині і оплати за пільговиків. Знову ж таки, перехід на оплату транспортної роботи по Львів електротрансу – це також такий, така знакова насправді річ, яка десь дала можливість і підвищити якість роботи електротранспорту. Ну і далі, насправді, наступними етапами ми плануємо, власне, цей пілотний проект по запуску транспортної роботи і по впровадженню абонементів. Технічно, насправді, по абонементах у нас десь і все готове. Єдине, що нам потрібно відкрити оці законодавчі двері, тому що відверто ми маємо абонементи і вже в електротранспорті, вони ще були, скажімо так, давно, але ми пішли як місто складнішим шляхом, але більш, скажімо, комфортним для пасажира, тому що в інших містах, якщо є комунальний перевізник, він має абонемент. І це зрозуміло, і тут в частині розрахунків, збору коштів все просто. Але ми охопили нашим електронним квитком весь транспорт, і приватний транспорт, і, відповідно, комунальний транспорт. І це є, ну, велика кількість перевізників. І яким чином розподілити кошти між ними за зібрані від, як, як виручку від абонементів, яким чином увійти в оцей податковий облік, щоб з точки зору законодавства все було правильно і не було ні в кого ніяких питань. Для цього нам все-таки необхідно оцей пілотний проект, який ми очікуємо, сподіваюся, що ближчим часом від, від профільного міністерства.